Вітаю вас, друзі, на каналі Сад Гармоні, канал твоєї гармонії. В цьому випуску я вам розповім про крія йогу, саме ту традицію йоги, яка дуже глибоко мене направила на шлях самоусвідомлення, на шлях самозцілення і на шлях саморозвитку та гармонії. Це дуже древня традиція гімалайських йогів. Вона походить з Непалу, Кайлаш, тобто з такої більш північної сторони Індії. І насправді вона досить потужна, оскільки вона нам пояснює нашу космічну структуру в нашому людському тілі. Тобто це певні техніки і певні практики медитації та пранаям, крії в крія-йозі. А також я хочу вам розповісти, яку основну функцію грає наш хребет, наш спинний мозок і як він дійсно працює з точки зору енергії, з точки зору електролізації тіла і як ця вся наука крія допомагає тобі усвідомити себе. Я розповім тобі про три канали енергії основних, які проходять по нашому хребту, тобто по нашому стовбуру або по стрижню. Бо, в принципі, це стрижень нашого тіла. Це ось чим ми дуже суттєво відрізняємось від тварин, це те, що в нас дуже потужний спинний мозк, який має дуже багато нервових закінчень. Тобто вся наша нервова система – це канали енергії. В йозі вони мають назву наді. Наді в перекладі з санскриту означає річка. Тобто, в сутності, всі наші енергетичні канали – це річки, по яким тече енергія. І, звісно, коли річка забруднюється або засмічується, наше тіло хворіє і наша свідомість також хворіє, бо вона не має з'єднання з духом та енергією. І для того, щоб очищати ці річки наші, наші канали і активізувати їх, існують певні практики. І в наступному відео ти побачиш одну з них, практику крія пранаями.
І ось ці канали переплітаються по всій нашій структурі, по всьому нашому тілі, тобто вся нервова система – це і є канали наді. Я розповім про три основних канали, які такі базові в нашому тілі, які якраз проходять по хребту. Це канал Іда, це правий канал, і він собою символізує чоловічу частину, сонячну енергію. Канал Пінгала, Ліда, ліва частина, він символізує собою жіночу енергію, лунну енергію. І саме головний – це центральний канал Сушумна. І він проходить від нашого початку, нашого стовбуру, так, від тазового дна, вверх до маківки, до сахасрара чакри. Центра, який з'єднує нас з космосом, усім, з вищим я, з космосом. Тобто це такий дуже потужний стовбур нашого сприйняття, взагалі, як ми себе сприймаємо. А канал Іда, тобто чоловічі енергії, і канал Пінгала, жіночі енергії, вони також йдуть від наших полових органів, від початку нашого тазового дна і переплітаються ось тут, в районі третього ока. Тобто вони отак от не сходять, восходять і переплітаються тут. А сушумна вже виводить нас за межі. Тобто воно нас з'єднує з абсолютом, з абсолютною енергією. В традиції йога це називається Ішвара. Коли ми відчуваємо зв'язок просто з усім. І ми вже не дивимось на реальність позиції чоловічої або жіночої енергії. Ми так відчуваємо стан тотальності. Але в сутності це дуже глибока практика, і щоб відчувати і на власному досвіді переживати оцю всю божественність, про яку багато говорять, треба практикувати. Тобто, в сутності, ми можемо розуміти, що ми є душа, дух, що ми є частина Бога, що ми є природа навкруги, що ми є Всесвіт. Але щоб прожити це на практиці, пережити, відчути, да, треба знову таки практикувати. Практикувати регулярно, бо практика має такий накопичувальний ефект.
І я бажаю вам знайомитись з практикою, саме з практикою, все глибше і глибше, і зцілювати в процесі цього всього власне тіло, свою свідомість. І ви переконаєтесь, як навіть на побутовому рівні ви зазнаєте певних таких трансформацій, звісно, що в кращу сторону, на рівні стану, на рівні настрою, на рівні самопочуття і самосприйняття, на рівні розумової активності. Тобто інтелект буде більш гострий, він буде працювати краще, потужніше. І на рівні енергетики. Тобто у вас буде більше енергії, у вас буде класний стан і у вас буде супернастрій. І також ви багато чого в процесі зрозумієте, що з вами відбувалось колись, чого так само трапилось, чому саме така реальність створилася. Тобто можливості практики, вони дійсно не мають меж, вони тотальні і дуже-дуже потужні. Це дуже древня практика, і я радий ділитися з вами техніками, знанням і, власне, енергією і настроєм практики. Дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюсь, ти спробуєш практику в наступному відео. Хай прибуде з тобою гармонія!